У правоохоронних органах повідомили деталі розслідування щодо обстрілу Умані. Наказ ударити ракетою по житловій багатоповерхівці віддав російський генерал Сергій Кобилаш. Йому оголошено підозру за статтями про порушення законів і звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством.
На сьогодні встановлено, що 28 квітня 2023 року приблизно о 2 годині екіпажем ракетоносця-бомбардувальника Ту-95 МСМ, зліт якого здійснювався з аеродрому Оленя, місто Оленегорськ Мурманської області, країни-терориста.
Російська ракета влучила в дев'ятиповерхівку та автомобільну стоянку. Тоді загинули 23 мирні жителі, з них шестеро діти. Зазнали травм різного ступеню тяжкості дев'ятеро людей. Одна людина досі вважається зниклою безвісти. Завдяки злагодженій роботі спецслужб вдалося зберегти і зафіксувати докази воєнного злочину.
Дякуючи грамотно організованій рятувальній операції та роботі обласної влади, міської влади Умані, а також головного управління ДСНС Черкаської області, швидко та оперативно було знайдено рештки ракет в нормальному, як то кажуть, вигляді, що дало змогу ідентифікувати марку ракет Х-101, партію та рік виробництва.
Охороняла місце події Нацполіція. Протягом кількох діб були залучені 240 осіб. Завдяки обладнанню, яке привезли з Києва, загиблих швидко розпізнали по ДНК.
Працівниками саме поліції було проведено 20 оглядів місця події, 82 допити потерпілих, це мається на увазі власники квартир, та 75 допитів свідків. За понівеченими рештками трупу було встановлено 11 осіб, тому що іншим шляхом, на жаль, не було можливо встановити особи загиблих.
Генералу Кобилашу, який віддав наказ випустити ракету по Умані, загрожує довічне ув'язнення. Зібрану доказову базу планують передати на розгляд світових кримінальних установ.